Не така вже погана ситуація в місті. Люди живуть, люди звикли, як не прискорбно про це говорити, але реально звикли. І на щастя, якоїсь там системної допомоги, ну, немає сенсу розгортати, як раніше, коли там були пункти незламності чи ще щось інше, бо в принципі світло є, вода є, жити дає, всі комунікації працюють. І якщо виникають якісь надзвичайні ситуації, то дійсно штаби розгортаються, допомога надається. В основному це проблема після таких от прильотів з вибитими вікнами і пошкодженим житлом, тому що коли вибуховою хвилею навіть десь поруч, навіть якщо це не по житловим будинкам прилітають шахеди, то буває таке, що у нас за день там може бути там 300-400 вікон вибитих. Але допомагають дуже різні фонди міжнародні, різні волонтерські організації, які і людською силою, яка виходить, хлопці, дівчата, і працюють самостійно, і так само з застекленням, з постачанням вікон. То, в принципі, ситуація нормальна.